Добрий ранок, я Igor Косован, я вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Я хочу в черговий раз нагадати вам, ми хочемо створити сім'ю або групу людей, які починають свій день з Богом, починають свій день з Словом Божим, починають свій день з молитви. Ви можете приєднатися до нас. Ми кожного дня з понеділка по п'ятницю з самого ранку приходимо до Божого Слова. Просто їмо як їжу духовну, амінь, щоб отримати свіже відкриття і свіже пізнання від Бога. Зараз ми навчаємося про свободу ходити без страху. Амінь. Ми хочемо бути сильними. Я вірю, що кожна людина має збудувати в собі фортецю пізнання і відкриттів Слова Божого і Бога так, щоб в нашому серці не було місця дияволу і не було місця страху. Ми знаємо, що страх – це з'єднання з дияволом. Якщо в серці людини є страх, переживання з любого питання, люди бояться про різне, що буде з майбутнім, що буде з країною, що буде з моїм здоров'ям, як мій бізнес, чи ми будемо заробляти гроші. Знаєте, всі ці речі починають турбувати людину так, що наповнюють серце страхом, і тоді диявол має місце. Бог же бажає, щоб замість цього в вашому серці була віра, Боже Слово, щоб ви були сміливими. Амінь. Я вірю, що коли людина повна Біблії, повна відкриттів Божих, коли її серце наповнено вірою, слава Христу, вона з'єднується з Богом. І тоді потік помазання, потік сили Божої, потік Божого благословіння починає текти вільно. Слава Христу! І сьогодні ми зробимо наступний крок в нашому дослідженні. Апостол Іван в першому післанні, 4 розділі, дає нам серйозне вчення, як витіснити з свого серця страх. Ми торкнулися з вами перед цим такого важливого закону, ми називаємо його закон витіснення. Правда в тому, що коли ми прийшли до Бога, у нас вже були якісь уяви. І кожен із вас, і я в тому числі, коли ми жили без Бога і не пізнавали Бога, ми мали світський розум. Ми мали погляди цього світу, як люди, які без Бога живуть, звикли мислити. Тепер для того, щоб ми не мали страху в нашому серці, нам треба витіснити мислення страху, нам треба витіснити думки, які дають можливість страху поселятися в серці, і наповнити своє серце думками Божими, відкриттями Божими, які би витіснили страх. Амінь. Ми взяли з вами такий простий приклад. Якщо в чашку налити молоко, то воно буде повне молока. Амінь. Тепер, якщо цю чашку з молоком поставити під струйку води, то вода почне вимивати молоко. І поступово через якийсь час молока не буде зовсім в чашці, там буде тільки чиста вода. Це дуже схоже на принципи оновлення розуму, які Біблія дає нам. Коли ми прийшли до Бога, апостол Павло каже, перемініться оновою вашого розуму. Вам треба знову наповнити своє серце, але новими речами. І чим більше ми пізнаємо Боже Слово, чим більше ми пізнаємо істини Божого Слова, то відкриття Божі, вони витісняють неправильне мислення, і ми перемінюємося. Слава Господу! І апостол Іван дає нам дуже важливі уроки боротьби проти страху. І він каже в 4 розділі, ми почнемо з 16-го віршу, такі речі. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог має і до нас. 18-й вірш каже, страху немає в любові, але досконала любов, або любов, яка зростає, каже другий переклад, проганяє страх геть, бо страх дає муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Знаєте, часом люди кажуть, о, це Бог дає нам страх, щоб ми боялися і таке інше. Бог уже ясно сказав в своєму слові, що хто боїться, той недосконалий в любові. Якщо в серці людини є страх, то вона недосконала в любові. Страх дає муку. І апостол Іван каже, що страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх. Це предмет нашого дослідження. Це те, що нам цікаво, це те, про що ми навчаємося. І давайте повернемося до самого початку. Апостол Іван каже так: ми пізнали. Слово «пізнали» означає, що ми провели час і отримали відкриття. Слава Господу! Ми, знаєте, ми говоримо про людей, що вони просвітлені. Прийшло відкриття, людина, знаєте, це як відкрилися очі. Ось де істина, слава Богу. І Іван каже, ми пізнали ту любов, що Бог має її до нас. Минулій телепередачі ми почали говорити про це, і я хочу, щоб ми сьогодні продовжили. Є важливе питання, чи ви пізнали Божу любов? І в ту міру, як ви пізнаєте Божу любов, в ту міру любов витісне страх з вашого серця. Люди бояться через те, що вони не впевнені, що Бог їх любить. Вони бояться, тому що не впевнені в Божому ставленні. Тому нам треба досліджувати Слово Боже, вивчати Божий характер, вивчати Його серце, щоб побачити, як же Він ставиться до нас, яке Його серце, в чому Його серце. Коли ми будемо бачити всю істину, страху не буде в нашому серці. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися це в такому ракурсі. Ви знаєте, що Бог в своєму слові дав нам докази любові. І Він і дав нам слово своє, щоб показати себе. Бог хоче, щоб його знали. Бог не ховається. Він хоче, щоб ми знали Його, Його серце, Його ставлення до нас. І я хотів би, щоб ми декілька днів роздивлялися докази Божої любові. Фактично, ми будемо проводити час, щоб пізнавати Божу любов. І перший доказ, який я хочу вам дати, як на мене, він правда дуже важливий, це факт творіння.
Ви знаєте, що якщо уважно роздивлятися, як Бог все створив, не можна не бачити Божої любові. Це неможливо не бачити. Знаєте, коли ми дивимося навколо нас, Бог створив цю планету. Перепрошую, Бог створив Всесвіт. Все це було створено для нас, все це було створено для того, щоб нас насолоджувало. Знаєте, мене так благословляє, що у нас є не одне дерево, не один фрукт, не один овоч. Бо, знаєте, різноманіття, яке навколо нас показує, це хтось провів час, думав, мріяв, планував, творив, складав. Ви знаєте, що скільки листя на одному дереві важко полічити. А уявіть собі, в усьому світі скільки листя на деревах, і немає жодного однакового. Бог зробив так, щоб не було жодного однакового. Немає жодної однакової людини, немає жодного однакового відбитку пальців, немає жодного однакового, знаєте, очей, волосся. Нічого в світі немає однакового. Це хтось провів час, щоб багатство це все створити. І знаєте що? Мене це переконує. Бог до нас добре ставиться. Мене це переконує, Бог нас любить. Більше того, хочу вам показати такий важливий факт. Ви знаєте, що Бог створив все без людини. Коли Адам був створений, то світ уже був створений. І коли Адам відкрив свої очі і побачив Бога, то Бог йому сказав: «Добрий ранок, я тебе створив, я хочу, щоб у тебе було все добре, подивись навколо себе, я це все приготував для тебе, я віддаю це все тобі». Знаєте, коли після цього хтось каже: «О, ми не знаємо, Бог, я не знаю, чи Бог мене любить». Якщо буде в таких думках, буде місце для страху. І Іван каже, ми пізнали ту любов, яку Бог має до нас. І коли ми пізнали її, то любов, яка виросла в нашому серці, а це міра відкриття, витіснила страх, прогнала страх. Слава Господу! Коли ми пізнаємо Божу любов, то Божа любов витісняє страх. Думайте над фактами і доказами Божої любові. Проводьте час в Слові Божому. Знаєте, я коли думаю про Адама, що він мав почувати? Перший день творіння. Я тільки відкрив очі, маса подарунків, слава Богові. Знаєте, ще одне, що мене дуже благословляє, перший день життя Адам не пішов на роботу. Розумієте, Бог не створив нас просто пахати. Це добре, це правильно, щоб людина працювала. Все з цим добре. Але знаєте, що перший день життя, який прожив Адам, це була субота. Написано, що Бог створив людину і тоді спочив. Амінь. І знаєте, що Бог дав заповідь людині. Сьомий день спочиваємо. Амінь. Вони веселилися. Я думаю, що вони пили якісь смачні напої, вони спілкувалися, вони гарно провели час, і тільки тоді настала неділя, і для того часу це був перший день тижня, який люди працювали. І знаєте, мене це переконує. Бог любить нас. Він добре до нас ставиться. Амінь. Чим більше цих думок буде в вашому серці, тим більше ви будете ходити в Божому спокої.
Наш час вичерпано. Слава Господу! Ми навчаємось про те, як ходити в свободі від страху. І сьогодні ми взяли такий важливий урок. Пізнаючи Божу любов і проводячи в час в дослідженні цьому, любов Божа зростає в нашому серці, вона витісняє страх. Чим більше ви пізнаєте Божу любов, тим більше ви будете в спокої. Я благословляю вас. Бог любить вас, Він добре до вас ставиться. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. До побачення.